Все? Угу.
Сьогодні хочу розповісти, як я перетинав кордон з України в Польщу. Їхав я на пропускний пункт Грушів, і цього разу це вже був другий перетин кордону під час війни. Перший раз це і свідоцтво про дітей запитували, і свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, військово-облікові документи, як книжечку, фізичний документ, так і резерв плюс. Це все перевірялося, і хвилин 20-25 мене на кордоні тримали тільки з перевіркою цих документів. Сьогодні ж я вже їхав і, напевно, 5 хвилин це максимум, я затримався на українському кордоні. Мене перевірили паспорт, звичайно, в мене було посвідчення багатодітного батька, я його показав, і резерв плюс. Все, в мене більше нічого не запитували. І на польському кордоні в мене запитували, звичайно, біометрію, бо я їхав по біометрії як турист. Страховку не запитували, техпаспорт на автомобіль і зелену карту на автомобіль. І спитали за гроші. Я сказав, що я маю, але не показував. Спитали, чи маю більше, ніж 10 тисяч євро. Я сказав, що ні. І проїхав. Кордон сьогодні, напевно, я пройшов за півгодини, можливо, 40 хвилин. Тому, коли ви вже другий раз їдете і ви маєте підставу на виїзд з України, це набагато скоріше і простіше відбувається. Друзі, рекомендую подивитися це відео до кінця. Сьогодні неділя, я приїхав на Гремі Борщ Фест. Сподіваюся, що буде цікаво. Зараз ми прямуємо на Гремі Борщ Фест. Добрий день. Усміхаємося і махаємо.
Дякую, дякую вам велике. Не забувайте підписатись у мене в інсті і усюди. Ви знаєте, але якщо ви її знаєте, будь ласка, співайте це зі мною, бо останнім часом ця пісня дуже красиво впливає на культуру України. Цей сон, мені ще кохає, І щось для молоді.
Дивіться, друзі, зараз ми якраз на Гремі Борщфесті, і, як бачите, люди сходяться. Люди йдуть на запах борщу. І на музику, звичайно. До речі, ззаду співає Сват. Ну, просто добре провести час в колі друзів, знайомих, можливо, навіть невідомих людей, але з частинкою України в душі. Ну і воно своє робить. Я приїхав до Польщі, і насправді навколо мене майже всі українці. Ну, класно, насправді класно. Тому запрошую відвідувати такі заходи. Це, по-перше, допомагає нашим Збройним силам, тому що сьогодні ви поїли борщу, з'їли пампушка, а завтра ці гроші зібрані, вони конвертуються в допомогу нашим Збройним силам. В дрони, автівки, інша допомога медична. Тому відвідуйте такі заходи, підтримуйте українське, і це підтримує наші Збройні сили.
І мікрофон тобі тримай, то я тобі даю мікрофон.
Доброго дня, шановні друзі, трошки
Бери собі відразу піднос.
Слухайте, ну такого спринту я не робила давно, скажу вам чесно. Мене звати Настя Савець. І тут я чую в мікрофон: "Привіт, Гданськ!" І я розумію.
Який Гданськ? Жечі.
Sorry, я з Гданську біжала просто сюди. І я кидаю свою валізку і кажу: "Я біжу". І я прибігла. Тому, шановні друзі,
О, так, знаєте, зараз холодно, тому треба багато плескати в долоні, щоб буде тепліше. Точно, 100% я кажу. Тому давайте ще раз. Привіт, Жешув! О, клас. Потихеньку приходять гості сьогодні.
Давайте спробуємо одного. То з сиром, правильно?
Так. А скажіть, будь ласка, ви взагалі чули?
Ну, з сиром, так? Давайте один.
Чекали? Я вже знаю, що ви чекали на Гремі Борщ Фест. А чи ви знаєте взагалі, що таке Гремі Борщ Фест?
І з чим його їдять?
Власне, знаєте? Знаєте, що ми робимо сьогодні?
Ні, все, дякую.
Ми ж не тільки робимо, правильно?
Це буде забагато.
Не тільки танцюємо і слухаємо музику, друзі. Сьогодні, як на всіх інших.
Нарешті дочекався спробувати борщу в Польщі українського на Гремі Борщ Фест. Борщик зі сметанкою, з м'ясцем, млинець з сиром, пампушка. Все як вдома. Зараз попробуємо, чи воно смакує так, як вдома.
Тому про це все зараз будемо розповідати. З артистами можна буде за символічну фінанси перерахувати. І ми хочемо сказати, що ми дуже
Смачно. Дуже. Привіт. Здорово. Привіт, Саша.
Привіт, Вадим.
Нарешті. А, ведучий. Ну, от.
Да. Та я так просто.
Саша теж був колись ведучим, а потім YouTube почав вести.
А, і почав нормально заробляти гроші, так?
<laughs> Ну що, друзі, ми вже повертаємося назад до України. Ми побували на Гремі Борщ Фесті в Жешові. Дуже класно, дуже круто. Познайомився з багатьма людьми, зробили кілька фоточок, відео. Запрошую всіх на наступні наші події, фестивалі. Зараз залишається пройти кордон до України. Я думаю, що це буде недовго. Небагато автомобілів з поверненням до України, слава Богу. І гарного всім дня. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, поширюйте відео.